Всім привіт! З вами психолог Олена Шпундра. Сьогодні ми говоримо про квадробінг і квадроберів. Ця течія з'явилась в Україні нещодавно і вже наробила багато галасу. Наші треш-телеканали вже наробили треш-сюжетів. Мені на очі кілька разів потрапляли репортажі на кшталт: «В Одесі квадробер покусав жінку, да, батьки там схаменіться, дітей треба рятувати». Так ось давайте розбиратись, чи дійсно є батькам чого занепокоїтись і рятувати дітей, чи це квадробінг всього лиш течія, чи то субкультури, чи то контркультури, і в чим вони взагалі відрізняються, суб- і контркультури. Так ось, квадробінг з'явився в Україні нещодавно, а взагалі в світі він з'явився десь у нульових. Розходяться дані, звідки саме він пішов, хто його започаткував. За одними даними, це був японський спринтер, його мета була покращити результати власного бігу. Він спостерігав за технікою бігу мавп, і от саме застосовуючи цю техніку бігу на чотирьох кінцівках, він настільки покращив свою швидкість, що навіть потрапив в книгу рекордів Гіннеса за швидкістю долання певної дистанції. Є також дані про те, що також в нульових в Америці з'явився фітнес-рух, який називається Animal Flow. Цей фітнес-рух заснований на імітації повадок тварин. І засновник цього фітнес-руху, він вважає, що от саме тренування з опорою на долоні, тобто на чотирьох кінцівках, опора долоні і коліна, вона оптимальна і найкраща для тренування м'язів саме животу. І є також ще один можливий засновник руху квадроберів – це французький паркурщик. Тобто він в своєму паркурі, особливо те, що стосувалось долання, наприклад, дерев високих, да, він застосовував техніку руху шимпанзе. Тобто бачимо, що є три в нас можливих джерела походження, але в принципі у всіх трьох є конкретна спортивна мета, тобто люди хочуть покращити результати своїх спортивних тренувань або своїх спортивних досягнень. Ну, звісно, мас-маркет миттєво відгукнувся на такі течії, відгукнувся тим, що в інтернеті, і не тільки в інтернеті, Доступні маски, доступні костюми будь-яких тварин, купуй і імітуй все, що хочеш. І підлітки це радісно підхопили. Чому саме підлітки? Давайте поговоримо про основні задачі підліткового віку. Підлітковий вік, він, я вже казала неодноразово, але ще раз повторю, він зараз починається раніше. Це не традиційні там 13-14 років, які були в моєму, наприклад, юнацтві. Це зараз десь там 9,5-10 років, це вже нижня межа початку підліткового віку. І він розтягся в своєму такому триванні, він розтягся десь 20-21 рік, це ще от людину можна вважати підлітком. Але задачі, вік, сам період змінився, тобто він збільшився, але задачі не змінились. Для підлітка основна задача – відірватись від батьківської родини і знайти собі, вийти, так би мовити, в широкий світ і знайти собі однодумців, знайти собі компанію, знайти собі друзів, знайти собі спілкування, вже перше кохання, да, там будувати якісь оці підліткові романи тощо. Це можливо робити, коли ти маєш якесь таке стале середовище таких же самих підлітків. Ну, раніше для наших підлітків все ж таки постійним джерелом от таких от контактів саме з своєю віковою групою, таким джерелом була школа. Бо в школі, ну, там було ж не тільки, наприклад, саме шкільне життя, там уроки, навчання, а у школах, як правило, була така інтенсивна позашкільна програма, коли були гуртки, якісь були секції, були поїздки, куди діти, підлітки їздили всіми класами або там кількома класами об'єднуючись. Да? Тобто була якась така насичена підліткова активність саме навколо школи. Але, на жаль, от з часів ковіду, потім прийшла повномасштабна війна, і для великої частини українських підлітків школа, в принципі, зникла, от саме в такому розумінні, да, яке я щойно зазначила, і перейшла суто в формат онлайн. Онлайн або у ці зміни, які частина з яких проходить уроки, проходить навчання просто в бомбосховищах. Да? Тобто про які гуртки може йти мова, про які секції може йти мова, про які взагалі позашкільні поїздки може йти мова. Да? Тобто підлітки, діти, Але для дітей це не настільки, для маленьких дітей це не настільки драматично, тому що їм все ж таки в дитинстві їм важливо перебувати в колі родини. І навчання онлайн їх з цього кола родини не вилучає. А от для підлітків їм треба відриватись від цього кола родини. А як вони можуть це зробити, коли вони вдома знаходяться на цьому онлайні? Да? І тому вони шукають, як їм можна якісь підґрунтя, на чому їм можна спілкуватись, де можна знаходити це спілкування. А підлітки, давайте ж ми не будемо забувати, що вони не дорослі, вони не можуть так просто підійти один до одного, як ми там, наприклад, підходимо і там просто презентуємо, там я Олена, да, там, як ваші справи, там я займаюся тим-то, тим-то, а ви чим займаєтесь. Тобто в них ще немає такого арсеналу через ці смолтоки заводити такі якісь приятельські контакти. Краще за все це робиться на підґрунті якогось захоплення, да? Тобто коли ми можемо ну, там, вивчати костюми один одного, да, там, обговорювати якісь події. І от саме тому і виникають оці, дивіться, тепер переходимо субкультура, контркультура. Субкультури – це відпочкування в межах, ну, так би мовити, традиційної культури. В субкультурах там створюються власні такі сенси або власні коди, наприклад, стосовно одягу, стосовно якоїсь мови спілкування, там в кожній субкультурі є якийсь власний сленг, наприклад, власна музика, да, чи музикальна течія, яку наслідує оця субкультура. Є, можливо, якесь своє ставлення до стосунків. Але при цьому представники субкультури, вони існують в межах традиційної культури. Що я маю на увазі? Ну, вони, наприклад, не заперечують необхідність навчатись, не заперечують необхідність працювати і працюють. Да? В принципі, ну, тобто, живуть більшість частину життя проходить так, як і будь-якої людини, яка є представником саме традиційної культури. В основі контркультури є конфлікт, тобто це контртечія, такий протест якраз проти традиційної культури. І тому там більш жорсткі принципи, от, наприклад, стосовно ролі родини, да, там, можливо, може бути абсолютно інший погляд на стосунки, форму взагалі цих стосунків. Да. І от, наприклад, давайте так, от хіпстери – це представники субкультури, а от діти В 60-х це була дуже така популярна контртечія «Діти квітів». Да? Вони були якраз представниками контркультури, тому що вони заперечували, взагалі вони родину заперечували, традиційну родину як форму стосунків вони заперечували, тому вони селились комунами, там були такі вільні погляди взагалі на зміну партнерів тощо, на виховання дітей, це могла робити комуна. Тобто там більшість принципів абсолютно відрізнялась від традиційних. І от враховуючи це, я вважаю все ж таки, що квадробінг – це є контртечія чи контркультура, тому що вона конфліктує в основі традиційної, так би мовити, культури людина, да, людина, яка ходить на двох ногах, яка користується мовою як засобом спілкування, і їй протиставляється людина, яка імітує тварину, яка ходить на чотирьох кінцівках, яка замість мови використовує звуки тварин. Да? Тобто я думаю, що в принципі тут вже у формі навіть представлення є конфлікт, є протиставлення. Тому для мене квадробінг – це все ж таки контркультура. Але я готова почути думку, наприклад, соціологів, які досліджують оці такі суспільні течії і точно знають про них більше, ніж я. Підлітки, крім того, що їм потрібно спілкуватись, да, один з одним і знаходити своє місце в колі однолітків, свою роль в колі однолітків, пробувати стосунки. Підлітки, вони ж діють через протест, бо для того, щоб відірватися від своєї батьківської родини і піти в великий світ, їм же потрібно цей ну, розумієте, відриватись від того, що тобі комфортне, що тобі ну, таке сприятливе, лояльне, класне, відірватись неможливо. Тоді от для того, щоб пройти цю сепарацію, підліток починає бунтувати, да, він тоді починає знецінювати авторитет батьків, він каже, що я все краще знаю, мої друзі, мої експерти – це мої друзі, це більше не батьки, да, батьки взагалі там множаться на нуль. Тобто, да, підліток іде в протест. І от така протестна, тобто контркультура квадроберів прекрасно лягає в оцю ну, протестну поведінку, яка притаманна підліткам по своєї, ну, задачам свого етапу розвитку. Да? Далі, підліток же він хоче, що ще?
Хоче підліток. Підлітки демонстративні, бо їм же хочеться зрозуміти, яке їх місце, так би мовити, в суспільстві, що вони дорослі, щоб суспільство визнало, що вони ж там дорослі, вони щось знають, вони мають свої там права. Да? І вони тоді починають, а як перевірити свою дорослість? Можна і взагалі перевірити не тільки свою дорослість, а перевірити взагалі ті межі, яких їм навчали в дитинстві. Да? Підліток починає порушувати правила і перевіряє, наскільки далеко він може зайти. Да? Тобто своя оця протестна поведінка йому допомагає зрозуміти і свої межі, і межі також інших людей, да? Де він може зайти, а де не може. І тоді, взагалі дуже сприятливо використовувати оцей рух квадробінгу, бо як ще можна порушити соціальні норми, наприклад, зайти там в магазин на чотирьох кінцівках і прогавкати продавчині там щось. Да? Ну, тобто це дуже, так би мовити, каналізує оцю потребу підлітка в бунтарстві, в такому, знаєте, виборюванні власного місця. Тому я особисто, як психолог, квадробінгу нічого поганого і жахливого не бачу. Як і субкультури, так і контркультури. Вони існують паралельно, вони існують в межах традиційної культури і в межах розвитку та функціонування будь-якого суспільства. Вони можуть змінюватись, да, змінюються форми, змінюються назви, але в принципі існування оцих течій, воно було, є і буде, бо так влаштований світ. Тому я не бачу нічого жахливого чи поганого, щоби дозволити своєму підлітку, ну хоче він там купувати оці маски, чи костюми тварин, чи оці рукавички з кігтями, ну хай купує, хай він спілкується на цій Дивіться, от таке захоплення, наприклад, як квадробінг, воно ж допомагає, наприклад, підлітку дослідити життя тієї тварини, ну тобто біологічний такий процес життя тварини, яку він наслідує. І це може бути навіть не одна тварина, а кілька, да, бо змінюється захоплення. Тобто я не бачу в цьому нічого поганого, нічого жахливого. Оці заголовки про квадробер покусав, ну тут я би казала, що це не квадробер покусав, а покусала якась неадекватна людина. Неадекватні люди, вони також існують стільки, скільки існує світ. І вони просто їх може приймати, їх неадекватність може приймати різні форми, але в цілому вона залишається неадекватністю. Тобто покусав якийсь неадекватне, я не знаю, там чоловік чи жінка, хтось там покусав, але завдяки своєї неадекватності, а не тому, що от квадробінг змусив людину втратити людське обличчя, да, і йти там кусати Людей на вулиці, да? Тобто абсолютно не так. Тому, да, підводимо підсумки. Нічого поганого я не бачу, але підлітковий вік, він, в принципі, складний. Бо, як я вже зазначила, підлітку потрібно, це перша така велика сепарація від батьківської родини. Сепарацію пройти без того, щоб не знецінювати цих батьків, знецінювати взагалі важливість родини особисто для підлітка, ну, неможливо. І тому на цьому етапі дуже часто стосунки підлітка з батьками, вони дуже сильно псуються. Особливо сильно вони псуються тоді, коли батьки, не розуміючи, ну те, що навіть не розуміючи, знаєте, ця батьківська тривожність, вона також нікуди не дівається, вона тільки збільшується. Бачучи оці зміни в підлітку із власної тривоги не впоратись з цими змінами і десь, знаєте, пропустити якісь такі критично важливі речі, батьки починають замість того, щоб давати підлітку більше свободи, бо він її потребує, він за неї б'ється, вони починають йому навпаки закручувати гайки. Закручувати гайки і робити акцент виключно або на успішності навчання, або на якомусь такому побутовому, типу, вимагають від підлітка там прибраної кімнати, там якихось випраних, розкладених за кольором речей. Тобто, да, дуже часто батьки в цьому такому підлітковому віці, замість того, щоб бачити оцю дорослість, паростки оцієї дорослості і підтримувати їх, навпаки, починають пригнічувати підлітка контролем. І тут стосунки тоді псуються. Чим більше псуються стосунки з батьками, тим більше підліток шукає однодумців десь поза межами родини. Да? Тобто це працює так. І я вам хочу сказати, що якщо ви відчуваєте, що ваші стосунки з вашим підлітком вже, ну, зіпсовані, або ви відчуваєте, ну, от бачите його якісь захоплення, неважливо, це квадробінг чи щось інше, але вони вас турбують, можливо, вас турбує компанія. Дивіться, дуже, ну так би мовити, я навіть не знаю, як сказати, екологічно звертатись за допомогою саме до психологів, які працюють з підлітками і які працюють з родинами. Ну, розумієте, коли у вас там, я не знаю, болить зуб, ви ж ходите до лікаря-стоматолога. Якщо у вас там, не знаю, Що ще болить, ви ходите до лікаря. Якщо у вас болять стосунки, да, чи болить душа, це також нормально ходити до профільного спеціаліста, тобто до психолога, який спеціалізується саме на роботі з підлітками. І якщо зараз ви дивитесь моє відео і вам потрібен такий психолог, то я можу порекомендувати свою колегу, оскільки я сама вже з підлітками і дітьми не працюю, я працюю тільки з дорослими, але в мене є кваліфіковані і високоякісні, високопрофесійні колеги. От одна з таких колег – це Інеса Мельник. Вона працює не тільки з дорослими, а вона працює з підлітками. Тобто, якщо у вас є якісь питання, у вас є просто батьківська тривога, ви хочете перевірити, чи з моїм підлітком все норм, чи навпаки мені вже дійсно варто турбуватись, в інфобоксі ви знайдете посилання на інстаграм-сторінку Інеси Мельник. Вона очно приймає у Львові, кабінет у Львові, а онлайн з будь-якої точки світу. Тому звертайтесь до психолога, не виплескивать, да? Не випльоскуйте свою цю тривогу просто на підлітка. В нього інші абсолютно задачі і в нього інші абсолютно тривоги. Його основна тривога зараз, вашого підлітка, бути прийнятим в колі таких же самих підлітків. Бути прийнятим і мати, ну, знаєте, якесь своє там важливе ієрархічне місце, да? Тобто в нього немає ресурсу на те, щоб переробляти оці ваші батьківські тривоги. Тому звертайтесь до спеціалістів. Інеса Мельник в інфобоксі, ви знайдете її інстаграм, в інстаграмі там є також її сайт, всі дані про її освіту, про її профіль роботи, про її розцінки, тобто все. Далі, від квадробінгу ми перейдемо ще до однієї жахливої ситуації, яка відбулась буквально вчора в Броварах. Ви мені прямо вчора пізно ввечері в інстаграмі почали бросати про це, кидати про це посилання. Значить, суть історії. В Броварах, в багатоквартирному будинку. Будинок, до речі, доволі новий. Тобто люди, які туди заїхали, навіть ще не всі поробили ремонти. Відповідно, в цьому будинку живуть переважно молоді сім'ї. Так ось, в числі оцих сімей живе жінка з маленьким хлопчиком. Хлопчику 1,5 роки. Сусіди неодноразово, по-перше, бачили цього хлопчика у дворі без догляду матері, тобто невідомо, як дитина потрапляє взагалі в такому віці 1,5 роки, вона потрапляє самостійно на двір.
По-друге, бачили також матір з хлопчиком у дворі, при цьому мати там активно попівала півко, да, тобто, а дитина 1,5 роки саме це вештається у дворі. Далі вона його також б'є, бо з квартири постійно доносяться жахливі абсолютно дитячі крики. І от сусіди, особливо сусідки, бо я підкреслюю, в будинку живуть переважно молоді родини, тобто молоді мами, які мають своїх дітей, оце ходять повз цю родину, чують ці жахливі крики. Вони намагались цю сусідку якось поспілкуватись, привести до тями, але вона займає таку абсолютно агресивну позицію. Тут я залишу в інфобоксі посилання. Сьогодні, слава Богу, вже знято місцевий броварський телеканал, приїхав на місце подій, зняв сюжет, викликали соціальні служби, викликали ювенальну оцю поліцію. Спочатку до телесюжету її сусіди також викликали, тобто ювенальну поліцію. Поліція приходить, спілкується з мамою, уходить і далі нічого не рухається. В інстаграм-аккаунті людини, яка забила тривогу, там є фото дитини, в неї укус в районі правої лопатки, да, тобто очевидно, що в тому місці дитина сама себе покусати не могла ніяк, да, тобто, скоріш за все. В квартирі також проживає чоловік, який не є батьком дитини, бо його питали про це сусіди. Тобто статус цього чоловіка невідомий. По суті, одна молода оця мати з дитиною. Скоріш за все, мати знаходиться в важких якихось житті. Можливо, в неї, от, до речі, те, що вона почала попивати, можливо, це є проявом її якоїсь післяродової депресії. Ми ж не знаємо. Ми не знаємо взагалі, де батько цієї дитини. Да? Тобто нічого про життя цієї жінки невідомо. Але відомо, що вона в якомусь важкому психологічному стані, вона почала вживати алкоголь, і саме тому дитина залишається без догляду батьківського. Соціальні служби, до речі, я тут в коментарях в інстаграмі прочитала, одна з учасниць подій написала, я зачитую: «Звонила сегодня в социальную защиту, дозвонилась им. То, что они говорят, на голову не налазят, они не видят проблемы никакой, говорят, что над ребенком никаких насильственных действий нету, а то, что говорят соседи, в дужках, это было давно. Говорят, что на мать оказывают давление и все ее задолбали. Это говорит работа в дужках, снова ж таки, говорит работник соцзащиты детей. Куда писать дальше, уже не знаю. Единственный вариант – это постить и стучать по каналам. Ребенку просто так всю жизнь испортят». Тобто це відповідь соціального захисту, да? Тобто сусіди тиснуть на мати, не дають їй нормально жити. Вибачте, шановні працівники Броварського соціальної служби, служби соцзахисту дітей.
Ви не можете давати такі відповіді. Ви повинні брати цю жінку, ви брати повинні на облік, ви повинні дізнаватись, які такі події були в її житті, чого вона знаходиться в такому психологічному стані. Ви повинні їй надавати, наприклад, є ж ці курси. По-перше, в соціальній службі працює психолог. Повинні їй запропонувати можливість відвідати у цього психолога, отримати психологічну допомогу. Є курси, якщо в неї якісь проблеми з управлінням своїм гнівом власним, є курси для кривдників. Тобто, можливо, дивіться, враховуючи це те, що будинок новий, тобто я не знаю, чи жінка орендує там квартиру, чи вона її придбала, але все ж таки фінансова сторона в неї якось прикрита, тому що вона живе в новій квартирі, навіть там робить якийсь ремонт, але щось відбулося з її психологічним станом. Ми не знаємо, де батько дитини, можливо, він взагалі чи загинув, чи десь воює, ми не знаємо цього. В квартирі є якийсь співмешканець, яка його роль також невідома. Тобто, очевидно, що ця жінка потребує нагляду. І тому соціальна служба повинна цей нагляд вчиняти. Якщо там вже неможливо, да, тобто ну, там з нею якась з матір'ю критична ситуація, то тоді вже соціальна служба повинна підіймати питання про вилучення дитини з родини, ось і все. А не відповідати, що це, розумієте, сусіди задолбали. Це не сусіди задолбали. Це дуже, до речі, дуже класно, що є не такі небайдужі люди, небайдужі мами, які ходять повз цю квартиру, які бачать, що відбувається з дитиною, які б'ють на спалах, викликають ювенальну поліцію, викликають соціальні служби, вони приходять і кажуть, що ну, а що, нічого не загрожує дитині. Ой, ну, я не знаю, це жах, але я дуже вдячна цим конкретним сусідкам цього будинку в Броварах, які просто не є байдужими, які забили на спалах. І зараз вже от сьогодні там була оця телекомпанія місцева, яка зняла сюжет. І тоді вже, знаєте, соціальні служби у нас тут чогось, я не розумію, чому не можна просто виконувати свої обов'язки без чарівного пенделя, да? Коли вам там вже через соцмережі громадськість вас там настукала, да? Коли вже телебачення до вас приїжджає, каже, поїхали з нами, будемо розбиратись на місці. Да? Чого не можна до цього просто виконувати свої обов'язки без волшебних пенделей. Тому ось так, не будьте байдужими. Якщо ви бачите, що якась дитина 1,5 роки не може сама перебувати ні у під'їзді, ні у дворі будинку, сама вона не може перебувати.
Кусати дитину, да, так, щоб залишались відбитки щелеп, да, і казати, що я з нею так грала. Ну, вибачте, це не гра вже тоді, да, це насильство, і так не може бути. Тому, будь ласка, не будьте байдужими, не проходьте повз. Якщо потрібен розголос, будь ласка, я завжди за. І я дуже рада, що соціальні служби міста Броварів, вони все ж таки прокинулись нарешті. З вами була психолог Олена Шпундра. Не забувайте підписуватись на мій канал, не забувайте писати коменти для просування і побачимось з вами зовсім скоро.